Радіоактивну капсулу, що випала під час перевезення, знайшли. Австралійським пошуковим командам вдалося виявити крихітний і вкрай небезпечний контейнер. У ньому міститься цезій сто тридцять сім. Шукали цілий тиждень. Зрештою, капсулу виявили приблизно за два метри від траси в безлюдному місті штату Західна Австралія. Як припускають, вона нікому не зашкодила. Її втрата викликала в країні справжній переполох. Речовина, яка в ній міститься, може спричинити ушкодження шкіри та опіки, а за тривалого контакту – променеву хворобу. Водночас ніхто не знав, де саме вона випала, а довжина траси становить тисячу чотириста кілометрів. Шукали її зі спеціальним обладнанням. Воно й зафіксувало високий рівень радіації, коли повз капсулу проїжджали на автомобілі на швидкості сімдесят кілометрів за годину. Цезій використовував гірничодобувний концерн для вимірювання щільності залізної руди на копальні Гудайдарі. Однак пізніше прилад вирішили перевести до іншої країни. Припускають, що капсула випала через трясіння, коли її везла вантажівка компанії-перевізника. Концерн попросив вибачення в австралійців і пообіцяв провести власне розслідування. Влада Австралії теж намагається визначити, що стало причиною інциденту.
When you think about it, a pretty incredible uh, recovery when you think of the distances involved uh, and also the remoteness of, of the terrain.
Те, що ми її знайшли, досить неймовірно, якщо зважати на відстань і віддаленість місцевості. Гадаю, це свідчить про завзятість усіх, хто брав участь у пошуках.
Uh, and I think that really speaks to the tenacity.
Капсула завбільшки шість на вісім міліметрів. Її знайти було так само важко, як голку в скирті сіна. Водночас вона випромінює такий обсяг радіації, який людина зазвичай у природних умовах отримує за рік.